Це все ж таки комфортні машини. От, ну, не знаю, як передати словами. Отак залазиш назад, лягаєш, і ти можеш проїхати всь- весь всесвіт тричі і не заморитися. Тим паче, тут є підігріви сидінь, тому коли будете під'їжджати вже до Антарктиди, то також підключаєте підігріви. Сидіння буде класно і ззаду, і спереду. На шкірі, на автоматі, на передньому приводі дві тисячі одинадцятого року Санта-Фешечка з камерою заднього огляду, з клімат-контролем, з підігрівами усіх сидінь. Навіть є кондиціонер у нас в бардачкові, в підлокітнику. Е, висока посадка, високий кліренс, приємний розхід палива. Машинка приїхала з Кореї, два роки в Україні, повністю обслужена, як тільки приїхала, були замінені скрізь мастила. Е, без проблем за ці два роки взагалі не визвала жодних питань у власника. На сьогоднішній день треба через пару тисяч поміняти масла і фільтра, і все. А так, в принципі, без зауважень. Здоровезний багажник. Це автомобіль у нас семимісний, тож вся ваша сім'я влізе і дуже легесенько можна буде дістати додаткові е, посадочні місця, скажімо так. Дивимось. Ну, тут, звичайно, що мало хто їздив. Тут навіть пленочка, дивимось, є. Тобто в стані около новому. За машинкою доглядали, в машині чистенько, приємно пахне. Е, плюс до всього дивимось, тут у нас все теж по-хазяйськи, вогнегасник, аварійка, інструменти. Знизу тут докатка, але така здорова, що ніби як повнорозмірна. Білий колір виглядає, ну просто бомба, притонована. Дуже цікаві хромовані вітровички. Зазвичай я бачив тільки чорні завжди. Оце перший раз бачу е, хромовані. Тут написано Санта-Фе. Це що, оригінальні, виходить, заводські. Працює моторчик тихо, по гумі у нас літо, легкосплавні оригінали. По ціні тринадцять з половиною тисяч доларів. Друзі, якщо ви хочете надійний класний кросовер, щоб і економненько, і свіженько, е, і комфортно, це Санта-Фе. одинадцятий рік випуску, тринадцять з половиною тисяч доларів. Машинка сьогодні приїхала і сьогодні вже готова вирушати в нову сім'ю. Чекаємо на вас!